Сьогодні ми будемо будувати графіки функцій. Тут у нас буде номер по порядку, тут у нас будуть значення x, а тут у нас буде значення y. Y дорівнює x. І третій y дорівнює 250 синус х. Спочатку ми зробимо нумерацію. Нумерацію ми зробимо за допомогою маркера заповнення. У нас буде всього 40 значень. Значить, беремо перше значення, друге значення. Тепер виділяємо ці два значення і наводимо мишку на цю точку. Стає вона в вигляді хрестика. І тепер тягнемо до 40 значень. Є у нас 40 значень. X. X у нас буде мінятися від мінус 20 до 20. Значить, тут буде мінус 20, тут буде мінус 19. Знову зробимо той самий фокус з маркером заповнення. Виділили ці два числа. Excel автоматично зрозуміє, що ми з нього хочемо. І протягуємо донизу. І він, бачите, автоматично зробив від мінус 20 до 19. Ну, ще одне значення. До 20. Чудово. Далі. Y дорівнює X. Пишемо формулу. Дорівнює X, Enter. Тут у нас функція y дорівнює x. Тепер ми значення, відповідно, копіюємо маркером заповнення. Тобто формула копіюється у всі комірки. Тепер в якій комірці ми не глянемо, буде y дорівнює x. Наступна y дорівнює x квадрат. Дорівнює x помножити на x, Enter. Так само точно за допомогою маркера заповнення формулу копіюємо до самого низу. Є. Ну і y дорівнює 250 синус х. Дорівнює 250 помножити. Шукаємо функцію. Ось вона синус. Нажимаємо ОК і показуємо, що це у нас буде x. ОК.
Все є. Так само формулу копіюємо за допомогою маркера заповнення. Тепер залишилось побудувати графік. Перший графік буде y дорівнює x. Виділяємо значення x. Нажимаємо Ctrl, виділяємо значення y і пишемо вставка, графік, графік. Ось у нас перший графік є. Ми його можемо пересунути, поставити ось тут. Другий графік. Виділяємо x, нажимаємо Ctrl, виділяємо y дорівнює x квадрат, тобто друга наша функція. Є вставка, графік, графік. Є другий наш графік, який називається y дорівнює x квадрат. Такий графік називається парабола. І третій графік. Виділяємо значення x, нажимаємо Ctrl, виділяємо значення y, вставка, графік, графік. І маємо третій графік. Такий графік називається синусоїда. Ось тепер у нас є три графіки. Зараз я трошки зменшу, щоб було все видно. Ну і тепер залишилося оформити. Тут ми заливаємо жовтим, тут ми заливаємо зеленим, тут ми заливаємо ось таким кольором. Ну, тепер зробити відповідно, щоб були видні нам клітинки. Виділяємо все, кажемо всі границі і маємо ось таку чудову практичну роботу. І здаємо її вчителю. Побудова графіків функції. Перший графік y дорівнює x, другий y дорівнює x квадрат і третій y дорівнює синус.